Let's go. What's up? What's up? Swag. What it is. Yeah, boy.
Ой, щось кольнуло. Ха! Ой, помираю.
Швидше, Руслан.
Спробуй знайти екстрені ліки у сусідів. Є хто вдома?
Нарешті я дочекалася тебе.
Я більше не можу прикидатися мертвим.
Ми ж з вами домовились.
Ну тоді з тебе поцілунок.
Що?
Яна, посунься трошки.
Знаєш що, Руслан, іди шукай собі інше місце.
Можемо сходити до мене та попити гаряченько перед сном.
А ходімо.
Руслан, Руслан, перестань. Ти б хоча б зуби почистив, бо таке відчуття, що ти всю ніч кістки гриз. Дімон, ну знов твої тупі приколи.
А над Русланом лячно так приколотися? Не хочеться тиждень ходити з синцем під оком.
Та я б приколовся б, якби тільки знав, де він.
А що, його немає?
А ви що, з ним на печі розминулися чи як?
Ну, я взагалі-то його в інше місце спати відправила.
О, то тоді все ясно. Значить, Руслан вже знайшов там якусь доярочку і повів її в скирту за надої боротися.
Ян, не слухай його.
Ну, якщо це так, то я зніму про нього такий відос, що він в мене на весь Ютуб мемом стане. Нагулявся? Де ти був всю ніч?
Ти що? В мене ледве кардіограма не випрямилась.
Ти де був всю ніч?
Та ти ж мене вигнала!
Я чекала на тебе з квітами і вибаченнями.
Які квіти? Я всю ніч в туалеті просидів.
Чого це?
Та смикнули мене вчора чорти у сусідки чайком побалуватись. Взагалі-то вона мене артеріальний тиск поміряти покликала. Воно мені, звичайно, і нафіг було не треба, але я вже так давно не брав у руки гумову грушу тонометру. Не відчував у вухах прохолоду стетоскопу. А потім вона на знак подяки пригостила мене якимось трав'яним чаєм з дивним присмаком.
Ну, стерво!
То вона увесь цей час намагалася тебе звабити?
Та що вона там намагалася з такою гіпертонією? 145 на 94, ще й пульс як у коня.
Не у коня, а у збудженої кобили. І ти хочеш мені сказати, що ти навіть не скористався нагодою?
Фух, та якби я навіть хотів, я б не зміг би. Я після її чаю кулею побіг аналізи здавати. Всю ніч через щілини дощок за зорями споглядав.
Руслан, ну ти ж лікар, а лікарі часто брешуть.
Хочеш доказів? Дивись. Я всю ніч кросворди розгадував.
Це не будинок, а якесь кладовище старих речей. Діма, ти собі не уявляєш, як я хочу повернутися в цивілізацію.
Діаночка, я тобі нагадую, що в нас повна купа бабла. Ха-ха-ха. Так що я тобі можу влаштувати пуп цивілізації прямо отут. От хочеш, я тобі на цьому місці побудую торгівельний центр, а?
Ти спочатку дірки в туалеті заколоти, щоб комарі не залітали. І взагалі, ти пройшовся по двору, і в тебе на кросах 5 видів лайна. А це вже ознака, що треба їхати звідси як можна скоріше.
Та ну які 5? Два? Це... Ай.
Так, мене це місце вже дістало. Інтернет тільки на даху, а там комари, як кабани. І ще якась хвойда поклала око на мого Руслана. Хто за те, щоб звідси тікати?
Руслан, ну а ти чого руку не підіймаєш? Вирішив залишитися? Ні, ну так наче нормально, а що, температура скаче?
Ти що, вирішив тут пустить коріння?
Руслан, ну ти чого руку не піднімаєш?
Та просто я в дитинстві, коли руку піднімав, мені брат подмишки щекотав. <clears throat> А так я з вами хоч куди.
Може, хоч сказати Іван Іваничу, що ми пішли?
А де він?
А хто його зна, де він?
Стояти! Куди то ви зібралися, пиж мені в дуло?
Твою магнітолу!
Іван Іванич, опустіть, будь ласка, рушницю.
А, то я на полюванні був, лисиця мені на воротник.
А де ж здобич? Чи нічого не підстрелив?
Я? Та я міг отакенного зайця підстрелити. Але ми з ним влупили по чуть-чуть. І він сказав, що сам мені свій м'ях принесе, ну, щоб не діравити.
От Іван Залівалич! Мені особисто буде дуже не вистачати ваших байок. Щасливо!
Бувайте!
Пока!
До побачення.
Стійте! Слухайте, воно якось не по-людськи вийшло з мого боку, ну, з вашою сумкою. Не хочеться, щоб ви пам'ятали мене якимсь крадієм.
Не переживайте, ми спробуємо вас викреслити зі своєї пам'яті взагалі.
А давайте зробимо так, як ви любите. Вечірка, так би мовити, на пасашок. Посидимо в теплій компанії, а тоді їдьте на всі чотири сторони, камінець вам їде.
Ну, хіба що з повагою до вас, Іван Іванич, я не проти.
А давайте! Я теж не проти. Тільки швиденько. Влупимо по 200 грамів і все, бо мені ж сьогодні може ще за кермо. Руслан?
Ай, Дімон, Дімон, ну перестань!
Так а що тут?
О,
Ну куди, діду?
домашній. То, що надо, во. Од нього ніякого похмілля не було.
Ага, просто останні 2 дні з пам'яті вилітають.
Залівалич, ну от куди ти розігнався? Ми ж сказали, що ненадовго.
Так я пойняв, поэтому другу пляшку і не брав. <laughs> Вийдь.
Чуєш, Руслан, а можна тебе на хвилинку?
Ну, диви.
А тобі не здається підозріло, що дід отак раптово став добрячком, а? Спочатку хотів вкрасти сумку з грошима, а тепер воно поляну накриває.
Ну, а хіба погана людина не може змінитися на краще? От у мене випадок був на швидкій. Дід хотів отруїти котів у дворі. А коли бабки йому клюкою нирки повідбивали, він зразу почав любити кошенят. <laughs>
Гарний приклад. Так. А от сумку з грошима на всяк випадок треба приховати.
Руслан! Яна! Веди!
Зараз.
Яні треба зробити фото на згадку. Яна, ну з туалетом навіщо фоткатись?
Знімай. Напишу, що це стародавня кімната для медитації.
Оце всі дівчата городські такі. Сказала, забула. А в селі дівчата зовсім інші. От Галка у нас зустрічалася зразу з обома. А щоб нікого не образить, вийшла заміж за Миколу. Хоча перед цим дала Сірожі.
Іван Іванович, це ви до чого?
А ти не забула, що маєш теж борг маленький?
Ага. Це ви там щось вигадуєте знов, да?
Ну, все понятно. Така ж, як і всі. Не тримаєш своїх обіцянок. Не.
Це я така, як всі. Я свої обіцянки завжди тримаю.
О, це що, поцілунок? Це так, немовлям, температуру міряють. А поцілунок повинен бути такий жорсткий. Такий засос. Зубів, правда, в мене немає всіх, але то тільки на плюс.
Який? Що, не треба більше зубну пасту купляти?
Ні. Буде де розгулятися твоєму солоденькому язичку.
А, так. Стоп. Стоп, Іван Іванович. Стоп.
А ви з дівчиною коли в останній раз цілувались? Ну, у вас просто така проволока коло рота. Треба спочатку сходити в барбершоп.
В барбершоп.
Ну, якщо розраховуєте на поцілунок, то спочатку поголіться.
Так. Твою магнітолу.
Доброго дня! А ви ще не поїхали?
Збираємося, що?
Та я зайшла вибачити за вчорашній чай. Руслан, я тільки сьогодні помітила, що замість м'яти тобі в'юнка польового заварила.
Та нормально. От у мене на швидкий випадок був на день медпрацівника. Переплутав і клізму не тою стороною вставив. <laughs> От за таке вибачаються.
А я тут вам смаколиків принесла.
О.
Сама готувала, пригощайтеся.
Яна, вчись! Ось так має готувати справжня жінка.
Так, це наш родинний рецепт передавався із покоління в покоління.
Ну, якщо більше передавати нічого, спекти пару пиріжків не так уж складно.
Що? А чого ж ти тоді свого хлопця на голодному пайку тримаєш? А?
Та в неї все одно так смачно не вийде.
Що? Та я тобі ж сьогодні стільки пиріжків напеку, що в тебе за вухами тріщати буде.
Тріщати за вухами? Та це ж гаплик лімфоузлам. <laughs> Медичний гумор.
Дзеркало подай, бо по пам'яті бритися не виходить. Всіда себе молодим пам'ятаю.
На, я вже.
А що ти тут робиш?
Так я просто зайшов подивитися.
Подивитися. Тоді витягай гроші за білет в музей народного господарства. Ти що? Ти що, підглядав за мною?
Та якби я за тобою підглядав, то я б уже від шоку в обмороці лежав.
Извращенец. Хороше місце для схованки знайшов.
Залівалич твою магнітолу. Хватить вже за мною слідкувати.
Ти не здоров'я, щоб за тобою слідить. Та нащо мені ваші гроші? В мене в самого на городі скарб закопаний. Я за чистотілом іду, лучше любого одеколона.
Ага, заливай, заливай. Той, хто вкрав один раз, вкраде і вдругий.
То ти мене считаєш невиправним злодієм? Ну, знаєш, це вже обідно.
Так, досить вам вже цілуватися. Аліс, про тісто я зрозуміла, а начинку як робити?
Ян, ну звідки я знаю? Я ті пиріжки купляла у французькій пекарні. Подивись рецепт у Ютубі.
О, добавляти перегляди конкурентам? Ні за що. Сама впораюсь.
Діана, силікон мені в губи. Готовий і чекаю поцілунку.
Бачу, ви поголилися.
Ти що, гладенький, як попка младенця. Рот намочен, поцілунок хочу. Діаночко, від мого поцілунка в тебе серце замре.
Ой, Іван Іванич, поки що в мене завмирає тільки дихання. Нащо ви стільки часнику з'їли? Ви що, хотіли в собі вампіра вбити?
Це щоб ні один вірус не пробрався.
Я, звісно, не вірус, але теж не підійду.
Чуєш, ну, давай я й тобі часничину дам, щоб ми були на равних.
Та воно ж не тільки тхне, але ж і очі виїдає.
Да. Ну, давай я тобі маску подводну з сарая притягну.
Ні, Іван Іванич, поки ви не почистите зуби, я вас до себе і близько не підпущу.
Що тільки не зробиш раді поцілуя.
Чим далі від будинку, тим далі від діда. Так.
Привіт, красавчик. А ти хто такий? Я тебе раніше не бачила.
Ну, зрозуміло. Якщо б бачила, то не забула б. Дімон!
Таня, що ти робиш тут, Дімон?
Та вирішив тут прикупити нерухомість.
Який будиночок придивився, а?
Я думаю, купити все село. Зроблю екопоселення для красивих дівчат. Бачу, одна вже є. Сподіваюсь, твій хлопець не буде проти, а?
А, це такий хитрий спосіб дізнатися, чи є в мене хлопець. Ну, дуже оригінально.
Добре, можеш не казати. До мене і так ціла черга з дівчат.
А можна потрапити якось позачергово, а?
Ну, це дивлячись, як ти себе будеш вести.
А?
А треба так, щоб у мене все аж запалало.
Я не знаю, як там запалало, а остудити я можу.
Що ти?
Красавчик.
А! Твою магнітолу!
А, альпійська свіжість. Давай цілуй, поки в мене птахи гніздо в роті не звели.
Ну, а обов'язково борг поцілунком віддавати?
Покажи груди.
Та ні, краще вже поцілунок. Ой-ой-ой, ні, ні, чекайте, чекайте. Я так просто не можу. Ви для мене все-таки чужа людина, і от так просто.
Ну, от для кого в Америці 40 років тому відбулася сексуальна революція? Ну,
Ой, ой, а давайте, може, краще в темряві. Ну, все-таки раптом Дімон побачить.
пошли в гараж. Там ще не було випадків, щоб мені яка дівчина відмовила. Пошли, пошли.
Тушся! Ну, будь ласочка!
Яна, може, ти зупинишся? Бо це схоже на якусь безглузду кокаїнову вечірку.
О, головне результат! А пиріжки будуть бомбезні! <laughs> Ти розбудив мені повара! Я зараз всіх нагодую!
Твою магнітолу, а? Півляма баксів як розмокли. Та краще б я штани обмочив, ніж гроші. Може, в діда є якийсь гачок.
О, отут нас точно ніхто не побачить. Віп-кабінка. Ну що, ти готова?
Готова.
Зробимо інтим.
Іди до мене. Ой, ти якась холодна.
Ну, треба ж було, Іван Іванович, розігріти мене компліментами.
Компліменти потрібні, коли кохання безкоштовне, а в тебе борг. То ти якась кам'яна.
<laughs> Іван Іванович, цілуватися з бюстом – це вже збочення.
Смішно тобі? Розіграла старого.
Ну, вибачте, Іван Іванович, ну не можу я з вами цілуватися. У мене є Дімон.
А в мене є почуття, на яких тільки що станцювали гопака.
Ти вважаєш, що це буде красива фотка?
Фух. Ну чого ти? Наложу кілька фільтрів, фотошоп і буде як на обкладинці меню ресторану. Пробуй.
А може не треба? Вони якісь як пацієнти опікової травматології.
О, головне, які вони на смак. Ну, можна порівняти з Надіною стряпнею.
Ну, якщо це порівнювати, то вони схожі на горілу гуму з маззю для опіків.
Але ж гума й мазь то не їжа.
От в тому й проблема твоєї випічки.
Іван Іванович, скуштуйте свіженького пиріжка.
Ой, дякую, дякую. Ви що, знущаєтесь з мене? Це мені набридло кінець кінцем. Що клоуна знайшли? Вашу...
А куди це ви зібрались? На пікнічок? І без мене?
Де мій онук таких друзів знайшов? Один мене крадієм вважав, інша в душу плюнула, а ці взагалі отруїти захотіли.
Іван Іванович, у вас що, дах зірвало?
Так, погостювали й досить. Провалюйте тепер бігом. П'яних дембелів вам в плацкартний вагон.
Залівалич, ти що, приколотися рішив?
Найда! Фас!
Так, тепер точно валимо звідси.